Як багач паску замінив. Українська народна казка. Був бідний чоловік, мав багато дітей, прийшлося перед Великоднем нема за що паски купити. Бідняк узяв сокиру і подався до лісу. Ходив тим лісом, поки не зрізав липу, підрізав від неї малий ковбанчик і обтесав його так, щоб на подобу паски стала. І пішов у місто та купив трошки муки і каже жінці: "Ти то тісто розтачай та оповий, та й буде паска". Вона оповила той ковбанчик тістом, паска спеклася, така була файна і не пукава, бо не було чому пукати, то тонко було. Приніс бідний на Великдень ту паску до церкви святити і став з нею коло багача. А в багача паска порозтріскувана, порозпадувана. Каже йому багач: "Поміняймося з тобою пасками", каже до брата багач. "Я тобі за твою гладеньку дам дві своїх. Тобі однаково, а у мене гості будуть дивитись, не годиться". А бідний каже: "Добре, у мене діти з'їдять". Освятив бідний ту паску, приніс додому та й каже: "Моліться, діти, Богу та їжте, добре, що є що їсти". А багач їв малі пащини, а ту велику тримав, щоб з'їсти, як прийдуть гості. Прийшли ті гості, узяв він ту паску кроїти, а то лиш носок з ножа зайшов, каже багач: "Жінко, паска задеревіла". А жінка каже: "Це за те, що ти й Великодня супокійного не маєш, ти лиш міняєш, і паску заміняв, і Бог дав, що задерев'яніла вона". Кінець. Якщо вам сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. Бобра на ніч!